Вітаю, вітаю! Спіймаємо сьогодні унікальну камбалу річкову на каналі Гент-Тернезен. Ловити будемо на локації Урбаністичний рай. Заходимо на локацію, одразу спускаємось трошечки вліво і до води. Так, ловити будемо в пік, або ранковий, або вечірній, на м'ясо без зубки, донка, гачок, решітка один. Манюсінький гачечок. Закидаємо на максимальну відстань від берега, в мене це шістдесят два метри в даному випадку. Все оснащення напишу в описі до відео. І ось вона. Прийшла вона мені, до речі, в пік вечірній. Мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що зі мною, дякую, що переглядаєте мої відео, дякую за вподобайки. Всім гарної рибалки, вдалого дня і па-па!